Друзі, з вами компанія ARTMOTO. Отримали ось такі чудові протиугонні системи Oxford. Зараз розкажемо, як вона працює. Спочатку зробимо розпаковку. Знімаємо кришку, дістаємо саму систему. Обов'язково нам знадобиться ключ. І, а вже ж, ось такий шестигранничок, який захований у нас ось тут. І поїхали. Спочатку вставляємо ключ, відкриваємо замок. Тепер шестигранником відкручуємо, ось там є гвинт. Ми його викручуємо, знімаємо, закриваємо цей фіксатор. Обов'язково перед зніманням цієї кришки закриваємо його. От туди клац. Знімаємо кришечку. Знімаємо ось цю кришечку. Тут є три таких застібки. Можна використати для допомоги шестигранничок. Обережно, щоб не відламати їх. 1, 2 і 3. Таким чином, обережно, без паніки, не поспішаючи. І тепер тут ми бачимо батарейка. Вона зараз у нас в плівці. Нам її треба зняти. Для цього ми беремо елементарно канцелярський ножик, знімаємо плівку, вставляємо батарейку на місце. Не забуваємо, що ось тут у нас плюс, ось тут у нас мінус, як на батарейці. Вставляємо. Все, почала працювати. Відкриваємо замок. На місце збираємо всю систему кріплення. Перед тим, як поставити ось цю пластмаску, знову замикаємо його. І обов'язково на місце ставимо гвинт під шестигранник. Закручуємо на місце. На цьому місці ми поставимо паузу. Тепер перевіряємо на працездатність такого замка, як він активується.
Тут у нас є фіксатор, який вставляється в отвір в гальмівному диску. Ми його вставляємо, шукаємо, щоб отвір зайшов через гальмівний диск. Вставили, зафіксували. І для того, щоб активувати саму сигналізацію, потрібно нажати один раз на активацію. Після того, як активований пристрій, один раз ми його торкаємось, він нам сигналізує короткими звуками. Ще раз він буде нам сигналізувати більш активніше. Зняти можна сигналізацію за допомогою ключа. Вставляємо ключ, провертаємо. Все, сигналізація знову стала на своє місце. Щоб зняти замок, потрібно провернути ключ повністю, зняти його. І тепер у нас в режимі транспортування. Поки ми не вставили замок туди, кнопка не активна. Тільки ми вставляємо замок блокування, тепер кнопка у нас включення активна. Нажимаємо сюди, і він вже буде працювати. Знімаємо знову ж таки за допомогою ключа. Один раз це зняли, ще раз повністю ми вимикаємо його повністю. Ось така чудова річ, можна придбати її в компанії ARTMOTO. Є різні кольорові рішення. Ціна на сьогоднішній день 1250 гривень. Завітайте до компанії ARTMOTO і придбайте безпечні і якісні речі.